На, буду знімати. Знімай прям. Прям в камеру включай. Ти знімаєш?
То давай.
Добрий день, ще ми тут знімаємо. Вам тут підписують?
Так, підписують.
Можна, будь ласка, подивитися ваші документи?
Хто ви такі хлопці?
Я звичайне лице, громадянин України.
І що? І що?
Будь ласка, покажіть ваші документи.
Показуємо військово.
Дозвіл до коменданта зразу теж покажіть.
Дозвіл нас е, військкомат е, сказав, що так виписав.
У вас що? Документ, по яким ви виписуєте.
Що ви кричите до мене, шановний?
Я не кричу, я не кричу.
Зараз будете ви тамкай.
Це я вже там бою мене за- у матеньку рідна, просто ви мене замахали. Де покажіть ваш дозвіл?
Хто вас замахав?
Хто, хто тебе замахав?
Ви виписуєте повістки простим людям, які чекають свого чату.
А які мають.
А який?
Так, які мають.
Там,
Він...
Був, був військовий.
дивіться, ви, ви, дивіться, ви виписуєте документи, знімай на камеру.
Так. І що ви знімаєте?
Тут навіть немає постанови.
А що ти маєш знімати?
Що робите?
Ти маєш знімати. Хто ти такий маєш знімати документи? Зараз.
Громадянське лице, телефон.
Визивай, мін- визивай мінтів.
Вже визвали, зараз буде.
Зараз.
Визивайте, визивайте телефон сюди.
Зараз будуть. Ви не маєте воєнних знімати право.
Я маю право, я маю право не знімати що? Що я не маю права знімати?
Дай телефон.
Я не маю права лице знімати.
Зараз міліція приїде, тоді я віддам.
Вже мій, вже мій телефон віддати.
Не віддам.
Я не маю права що знімати.
Не віддам.
Воєнні якісь, що маю правильно?
Що ви- взагалі ти воєнних, воєнних взагалі знімати?
Я не маю права вас знімати. Хто вам таке написав? Покажіть, будь ласка, постанову покажіть.
Я зараз напишу тобі. Дзвони ментам, зараз вони приїдуть.
Дзвоніть ментам.